Я можу розказати про те, що ми зараз робимо для того, щоб підготувати і реформувати, трансформувати систему освіти, саме вищої освіти, для тієї країни, яку ми разом всі будуємо в межах, ну, і, тому що в нас така дивна ситуація. Ми з одної сторони воюємо, з іншої сторони трансформуємося. Я колись, як, як розказував, намагався це пояснити нашим західним партнерам, а то аналогія, яка мені прийшла в голову, була така, що ми беремо е, літак Другої світової війни, поки він мчить на, на максимальній швидкості, ми його в повітрі перебудовуємо в еф шістнадцять, і при тому на нас стріляють і намагаються нас збити в процесі. Це приблизно така задача, вона, очевидно, непроста, а ця аналогія краще звучить англійською, ну, тим не менше. Ем, вона непроста ця задача, я би сказав, для цієї аудиторії найважливіша її част-, компонента є ось така. Ем, Україна за... Ми дуже часто чуємо цю фразу, що Україна за останній час е, віднайшла свою суб'єктність. Україна як держава є сьогодні держава, з якою рахуються в світі. Ми часто чуємо жодних рішень про вас, без вас. Ми часто чуємо про те, що ну, ми бачимо, як нашого президента вітають в інших країнах і наскільки авторитет України на сьогоднішній день є абсолютно безумовним. Це називається суб'єктність. Це слово суб'єктність є насправді надзвичайно важливе. Воно дуже гарно переходить у те, у ту ідеологію, яку ми бачимо в е, новій системі української освіти. А ми продовжуємо, очевидно, зміни, які були розпочаті ще за часів міністра Гриневич, міністерки Гриневич, а нової української школи. А вона продовжується, але якщо говорити про вищу освіту, для мене надзвичайно важливо, щоб ми віднайшли суб'єктність студента. Суб'єктність студента означає, що студент має право вибору. Ми виходимо із тієї, я би навіть сказав, трошки інфантильної парадигми освіти, де е, велика частина освітньої програми була наперед запрограмована. І завдання молодої людини було пройти цю програму. Умовно кажучи, по дорозі були такі викладачі, які відкривали нам голови, наливали туди знання, закривали голови, і тоді через чотири роки перевірялося, чи, можливо, щось не витекло крізь вуха. Це називалося атестація. А ця концепція застаріла. Ми переходимо тепер до ідеї вибірковості, індивідуальних траєкторій, міждисциплінарності. Сама молода людина обирає свій шлях в освіті.
І це означає, що е, є право вибору, і так само є, є певна відповідальність за цей вибір. Тому що якщо ти проходиш програму, яка тобі запрограмована на, на, наперед, в тебе, в принципі, вибору немає, і ти, ну, хіба що бунтуєш проти цієї програми, в принципі, в тебе так само і відповідальності особливо і немає. В тебе відповідальність вчитися, а, але не здобувати освіту. Мені здається, що нам надзвичайно важливо вийти із цієї е, страшної війни з новою системою освіти, яка буде передбачати суб'єктного студента, який бачить для себе свою траєкторію, який, можливо, її знаходить під час процесу навчання, це абсолютно нормально, який бере на себе відповідальність, в тому числі, до речі, фінансову, частково, за свою власну освіту. Тому що ми, як ви знаєте, цього року завели е, інститут грантів, а це означає, що йде співфінансування, частково особа фінансує сама, частково держава фінансує. Отже, через ці інститути співфінансування індивідуальних траєкторій ми будуємо суб'єктність молодої людини-студента. Це якщо говорити про ідеологію, я ще пару, одну річ скажу щодо змісту освіти. Так само у двадцять п'ятому році у нас розпочинається обов'язкова базова загальновійськова підготовка, а вона буде запроваджуватися для третьокурсників цього року. А це вже студенти, які мають, ну, які вже повнолітні. А і наше прагнення є в тому, щоб молоді люди, які виходять з вищої освіти, розуміли, як поводитися зброєю, розуміли, що це таке обороняти, на жаль, як ми розуміємо, зброєю в руках, а при потребі свою країну, свою, свій дім, свою сім'ю, своє місто. А це важливі речі. Наступним кроком так само буде і певне реформування разом з Міністерством оборони, певне реформування військових кафедр, бо ми розуміємо, що нам потрібно буде нову систему офіцерів запасу, підготовку офіцерів запасу. Це все частина комплексу підготовки держави до іншого типу суспільства, до держави, яке, до, до суспільства, яке може себе в будь-який момент е, оборонити, яке може е, брати на себе відповідальність. Але я хочу наголосити, що ці всі речі, які відбуваються на рівні держави і нових державних політик, вони, вони підкріплені цією ідеєю суб'єктної молодої людини. От це і є та країна, яку ми хочемо побудувати під час війни і яку ми бачимо після війни. Це суб'єктний громадянин, який має вибір і бере відповідальність за цей вибір а, і за себе, і за свою родину, і за свою країну.